Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилиночка. Після таких важких ночей дуже хочеться мати щось позитивне, щось добре, щось ніжне, щось гарне для свого серця, для своєї душі. Тому сьогодні я вирішила, що ми з вами запишемо молитву. Ту молитву, яка дає спокій душі, яка може вилікувати і вас, і будь-яку іншу людину, якщо ви будете молитися за неї. І сьогодні наше відео буде складатися саме з тексту молитви. Молитви для зцілення душі, яку я також використовую і вам дуже раджу. Тому що дійсно зараз всі знаходяться в підвищеному тривожному стані, і така молитва може дуже добре допомогти. Текст молитви, яку ви повинні читати, коли вам важко, коли вам страшно, коли вам неспокійно і завжди, коли вам просто хочеться її прочитати. Господи Ісусе, я молюся за свою душу. У ній відображені всі наслідки гріха. Через це я часто відчуваю себе знервованою, роздратованою, неспокійною і мстивою. Погані звички пустили коріння в моїй душі. Там залишилися знаки від ран, через що мені важко любити свого ближнього. Через різні переживання, які я мала в житті, я стала дуже недовірливою. О Господи, очисти мою підсвідомість, увійди глибоко в неї зі своїм світлом так, щоб темрява не поглинула її. Силою своєї благодаті торкнись глибин моєї душі, яка є в'язнем матеріальних речей і звідки походять мої страхи. Очисти мене так, щоб мій дух міг більше відкритися на Тебе. Зціли мене від браку довіри до Тебе і Твого Слова. Я прошу, Господи, щоб Ти зцілив усе моє занепокоєння і травми, які виникли через мої невдачі та нездійсненні плани. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся про рани моєї підсвідомості. Силою Твого імені і через Твоє Слово я залишаю зараз софістику і зарозумілість, які опираються пізнанню Бога, і підпорядковую кожну думку Твоїй волі. Я прошу Тебе, щоб моя душа була оновлена силою Твого Святого Духа і Твого Слова, так, щоб тільки те, що правдиве, чесне, справедливе, чисте, любе, шанобливе і гідне хвали, могло наповнювати мої думки. Нехай мир Божий, який набагато більший, ніж я можу зрозуміти, тримає моє серце і душу у Господа. Зараз я молюся за тих, хто духовно хворий і має багато проблем. Полегши їхні тягарі і зціли їхні рани, які походять від їхніх духовних слабкостей. Захисти тих дітей і молодих людей, які отримали цей сумний спадок. Звільни їх від депресії, страхів, неврозів і всіляких психологічних проблем. Зціли також тих, які стали психологічно хворими через війну, через невдачі у сім'ї, у школі чи на роботі. Відведи від них будь-яку погану думку про самогубство і звільни їх від будь-якої думки, яка їх сковує. Господи, будь єдиним Господом нашої душі. Я хочу сказати, що така молитва, вона дає нам не тільки заспокоєння, вона дає нам силу. Коли ми молимося, коли ми передаємо свої бажання туди, до Всесвіту, через молитву, то молитва є провідником наших бажань і наших прохань. Тому така молитва, вона буде дуже допомагати для того, щоб ви спокійніше себе почували. Тому що зараз дуже неспокійно кожному з нас, і я все це знаю, як ви це переживаєте, як ви це відчуваєте. Тому, будь ласка, ось така молитва, вона потрібна мені, вона потрібна і вам. А ще я хочу сказати, що зараз в крамниці у мене є ось такі, небагато їх, всього два, отакі обереги. Обереги гарні, один оберег у нас з янголом-охоронцем, а другий з Миколою Чудотворцем. Ось такі обереги в домі, активовані на вашу сім'ю, на ваш захист, тут теж будуть допомагати. Вартість такого оберега 400 гривень. Є в мене два. І ще хочу для вашого авто, тому що зараз у нас машини теж в небезпеці, ось такі обереги запропонувати. Це оригінали, це дійсно з Ізраїлю обереги. Дивіться, ось такий у нас є. Ось такий, я відразу всі показую, бо вони в одну вартість. І ось такий оберіг у нас є. Ось цей оберіг у нас, бачите, тут миро є ще, а це з дорогоцінними камінцями також для захисту. Це для захисту авто. Такі в нас коштують по 500 гривень. Тому, будь ласка, кому це зараз актуально, я думаю, що актуально всім, я вас чекаю, по одному є в мене, повторюватися вони не будуть, ті, які є. А вам бажаю тихого, спокійного дня. Сьогодні в крамничці будуть новиночки. Я думаю, що я встигну відзняти товар, щоб ви подивилися і полюбувалися, що новенького є. Дуже багато цікавого, буду показувати, буду додавати потрошечку, тому, будь ласка, підписуйтеся, заходьте. І ще нагадую, що в крамничці нова акція. Якщо від вас приходить 10 підписників і люди кажуть, що вони прийшли саме від вас, то ви гарантовано в кінці місяця, це за місяць 10 підписників, і більше можна, ви гарантовано отримуєте подарунок з крамнички. Я вибираю для вас подарунок, і ви отримуєте його безкоштовно. Тому я вас запрошую, будь ласка, але все це тільки для підписників крамнички. Ви повинні бути підписані на сторіночку. Хто не знає, де знайти крамничку, пишете мені особисто, і я даю вам посилання. Але все в мене є і в Фейсбуці, і в Інстаграм, все є В шапці профілю можна легко знайти будь-яке посиланнячко і на сайт, і на крамничку, і на основну сторіночку, все там є. Я вам бажаю спокою, гарних новин, тиші, і щоб літо стало для вас дійсно літом, ну, гарним літом, щоб воно вас і погодкою радувало, і якимись новинами, і щоб ви могли собі дозволити відпочинок. Це теж дуже важливо. Слава Україні!